Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з 25 по 31 березня. Так, подивимося активність, так, які енергії нас можуть оточувати. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моєї інформації ви можете побачити у телеграм-каналі. Сьогодні понеділок, друга частина вже доби. Що нас сьогодні ще може чекати? Ну, таку тривожність вона тримається. Ми з вами переживаємо всі, так? От. Але ситуацію на другу частину доби більш-менш ми будемо контролювати, будемо спостерігати ще можливу роботу захисної системи. Енергії тримаються важкі, тобто переміщення ще можливе. Ось. Далі, вівторок, давайте, 26, так, вівторок, 26. Вівторок, 26 березня. Переміщення у повітряному просторі так, плани є у ворогів і можуть бути довгі затягнені тривоги. На наступну добу мені йдуть форс-мажори, різкі ситуації, те, чого ми не очікуємо. От, і треба бути дуже уважними, особливо місця біля води і водні об'єкти, як наче ці цілі вони не випускають із свого поля зору. Далі, середа. Середа, дивимося, середа. Середа у нас можуть бути, може працювати захист, лякати будуть, активність так, але порушення інфраструктури і втрата ресурсів можлива, на жаль, тому також треба бути дослухатися, так, до попереджень. Четвер. Четвер. Четвер гучно також ще може бути, і як наче цими своїми активностями вони вивчають іще якусь додаткову інформацію. Четвер може бути достатньо багато переміщення, енергії тримаються складні, поки змін ніяких я не бачу, на жаль. П'ятниця, п'ятниця. П'ятниця, достатньо напруги, багато агресивності, особливо об'єкти військові, от, і лінії зіткнення, лінії прифронтові, лінії прикордонні, вибачте. Субота. Субота мені йдуть чітко. Субота, можливі наслідки. Наслідки водні об'єкти, будьте дуже уважні. Багато буде створених ілюзій і масова активність. Тому і на фоні цього можуть десь поцілити ще водні об'єкти. Будьте дуже обережні. І неділя, неділя теж активність і теж наслідки.